Вівторок, 20 травня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Збував наркотики. У Чернівцях затримали 30-річного наркоторговця. В Україні стартував Національний тиждень безбар'єрності. Долучилися і Чернівці. Сміливі люди в білих халатах, які бачили те, що багатьом страшно навіть уявити. 20 травня в Україні відзначають День травматолога. Назавжди в строю. 20 травня у Чернівцях попрощалися з полеглим військовим, який захищав нашу країну від російських загарбників. Солдат Фелікс Матвієв загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Прощання з героєм відбулося на центральному кладовищі. Завтра ж, 21 травня, чернівчан закликають гідно провести в останню дорогу героя Петра Макарова, який загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. О 10:20 траурний кортеж рухатиметься вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять героям. Нелегальних туристів перехопили біля кордону з Молдовою. За даними Чернівецького прикордонного загону, пізно ввечері спеціальна камера спостереження, встановлена на ділянці відділу Сокиряни, зафіксувала рух двох осіб у напрямку державного кордону з Молдовою. Помітивши групу реагування, порушники спробували втекти, ховаючись серед дерев. Прикордонники ж прослідкували за чоловіками за допомогою безпілотного літального апарату. Нелегалів затримали на лінії кордону. Ними виявилися жителі Чернівецької та Миколаївської областей. Стосовно порушників складено адмінматеріали. На Буковині спіймали 30-річного наркоторговця. За цінами чорного ринку у нього вилучили товару на понад 650 тисяч гривень. За даними Головного управління Нацполіції Чернівецької області, чернівчанин незаконно придбав та зберігав з метою збуту наркотики у великих розмірах. Потім підшукував клієнтів та відправляв товар поштою. Під час отримання чергової партії наркотиків чоловіка затримали на одній із вулиць Чернівців. За місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили психотропні та наркотичні речовини – канабіс, метилметкатинол та так звані солі, пакувальні матеріали, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. Результати експертизи засвідчили, що вилучене являється наркотичними засобами та психотропними речовинами. Підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Людина передусім. В Україні вперше стартував Національний тиждень безбар'єрності. Він триватиме до 25 травня. Мета акції – сприяти формуванню в суспільстві культури безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін і популяризацію позитивних прикладів рівних можливостей для усіх. У Чернівцях в рамках Національного тижня безбар'єрності організували дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонце світ». Акцію провели на центральній площі. Як це було? Дивіться далі.
На старті фестивалю у 2018 році 15 учасників, сьогодні вже 70. За словами директорки інклюзивного центру Чернівці Лідії Анципорової, ментальні бар'єри у суспільстві поступово зникають. Важливу роль в цьому відіграє мистецтво.
В мистецтві немає інвалідності. І реально, ну, такі дитячі фестивалі і конкурси, вони є дуже корисними не тільки для дітей, а для всіх нас, тому що ці фестивалі, вони показують, що потрібно стирати ці ментальні бар'єри щодо людей з інвалідністю, щодо дітей з інвалідністю, що ці діти щось не можуть. Вони можуть все.
Лідія Анципорова додає, раніше родини не були готові заявити про рівні права своїх дітей. Нині ситуація змінилась. Діти охоче погоджуються брати участь у конкурсах, аби заявити про себе.
Батьки позитивно реагують, тому що це зайвий раз кожна дитина може виступити і продекламувати свої здібності, свої таланти. Тому тільки позитивні відгуки від батьків і з задоволенням вони мені відповіли.
Такі події важливі не лише як мистецькі акції, а як приклад того, що участь можлива для кожного.
Насправді, коли ти знаходишся в цьому осередку, ти точно бачиш людей, для яких це важливо і які сприймають нормально. Але коли ти виходиш за оцю бульбашку, ти розумієш, що дуже-дуже-дуже багато ще треба зробити для цього. Дуже багато. І такі ініціативи, вони дуже важливі для того, щоб просто заявити про те, що таке можливо, щоб зробити цих дітей і цих людей більш видимими і більш проявленими. Тому я аплодую насправді, що таке існує. Скільки ти років займаєшся на флейті, граєш? Скільки років?
8,5.
8,5 років це йому. А скільки років ти ходиш в музичну школу? В якому ти класі?
Я на Русланівні. Ні.
Все правильно, все правильно, молодець. В другому класі.
В другому класі.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Вони молоді, але грають про дорослий біль. У театрі юних чернівчан представили виставу, яка відтворює реальні історії репресованих дітей. В основі книга, що змінює уявлення про війну, пам'ять і самоідентичність.
Перший, я ж із Західної України не встиг ще другого заробити.
Ну і
В шахту его! Пусть сдохнет!
На сцені складні образи і непрості теми, які вимагають не лише акторської техніки, а й внутрішньої зрілості. Над постановкою юні актори працювали понад 2 місяці.
Я не можу сказати, що були проблеми, напевно, психологічно-емоційні. Бо десь такі моменти, десь присутня жорстокість і в текстах, і в дії на сцені, те, що якби дітям, ну от саме нашим гуртківцям, не просто було десь через себе переступити, але сподіваюся, що нам вдалося. Це навіть не те, що вистава важка, це сама книга. Я її читала, я проплакала майже всю книгу, тому воно дуже вражає, що це живі історії таких ж саме, в принципі, дітей, як от у мене займаються в гуртку.
Постановку робили по книжці «З аудиторії за колючі дроти». Це спогади студентів Чернівецького університету, репресованих тоталітарною радянською системою, матеріали до якої зібрав та упорядкував викладач університету Степан Далавурак.
Якщо говорити про зміст тих репресій, які вони зазнали, так, то причинами ставали не часто якась політична діяльність. Це могла бути заспівана колядка, вивішений прапор, як це було з Андрушком, або ж, до прикладу, вишиванка одягнута. Я пригадую, коли її читала вперше. Мені було років, мабуть, 16, і в якісь моменти зловила себе на думці про те, що книга перед тобою, а руки зжаті до того, що відбитки від нігтів залишилися просто на руках, мало не до крові, бо вражало те, наскільки можна знущатися з людей просто за те, що вони є українцями, як такими.
Актори зізнаються, цей виступ для них не просто чергова роль. Тут проживаєш кожну історію через особисті асоціації.
Щоразу якось по-новому проживаєш текст, який, ну, свій текст, щоразу по-новому шукаєш собі якісь асоціації, щоб максимально щиро передати ці емоції. От. І кожен раз це проживати, то, ну, моральне навантаження йде так. У мене от вже вдруге чи втретє мама на цій виставі, мама кожен раз плаче. Це для мене цей головний відгук, коли люди приходять і якось так щиро проживають емоції.
Мені дуже подобається, імпонує нагадувати людям про важливість взагалі творчості і саме української творчості. Вона унікальна і треба пам'ятати. Найважче було розуміння того, що це все дійсно переживали люди, і те, що це відбувалося буквально цими вулицями.
Ця вистава – це не про минуле, вона про пам'ять, яка має силу виховувати, об'єднувати і нагадувати, чого варта наша свобода. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.
20 травня – Всесвітній день травматолога. Це професія, в якій часто доводиться ухвалювати рішення в лічені секунди. Серед тих, хто щодня повертає дітей до повноцінного життя, Андрій Смага, завідувач відділення ортопедії та травматології Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні. Уже 10 років він оперує та лікує маленьких пацієнтів з травмами та вродженими патологіями. Історія лікаря далі у сюжеті.
Ножка тобі болить чи ні? Болить, а де? Покажи мені пальчиком, де болить. Отут болить.
Його з нетерпінням чекають маленькі пацієнти в палатах. Для них він став справжнім другом і чарівником. Лікар Андрій Смага не лише лікує травми, а й страхи.
Звичайно, лікарем-психологом обов'язково потрібно бути. І це в першу чергу психолог потрібний не для дітей, а для їх батьків. В першу чергу, тому що психологічно батьки налаштовані, вони не розуміють, як ця операція має бути, чи як це лікування має проходити. І є якісь свої страхи. І це нормально, бо тому що людина, якщо не знає чогось, вона його боїться.
У своїй роботі лікарю доводилось зіштовхуватися з різними травмами у дітей та захворюваннями опорно-рухового апарату. Найскладніші випадки – це травми після ДТП. Один із таких лікар пам'ятає досі.
Хлопчик отримав травму, їхавши на квадроциклі, заїхав, це було десь півроку, можливо, трошки більше, заїхав під КАМАЗ на швидкості, це на окраїнах Чернівців була велика крововтрата, перелом стегна відкритий, кістки, як відкриті переломи, це кістки пробивають шкіру, виходять назовні відламки, що супроводжує сильними кровотечами, забоєм селезінки, печінки. Але враховуючи всю бригаду, ми надали допомогу якісну.
Ортопедія та травматологія не стоять на місці. З кожним роком з'являються нові методи та сучасні технології, які полегшують лікування і пришвидшують одужання дітей.
Появилися нові матеріали для фіксації переломів, це біодеградуючі гвинти, різноманітні еластичні тени, які ми використовують особливо в дитячій практиці, бо тому що такі більш пластини, там, фіксатори, які можуть пошкодити зони росту в дітей, вони не використовуються. Дитина швидше виходить після операційного періоду і краще адаптується. І ми можемо вже не 10 днів утримувати дитину в післяопераційному періоді під наглядом, а виписувати на третій-четвертий день після операції.
Андрій Смага додає, найважче в роботі, коли медицина виявляється безсилою і вилікувати повністю дитину не вдається.
Час 2 часа ночі Андрій Володимирович не може допомогти в випадках, коли має дитина ортопедичну патологію вроджену і з пошкодженнями нервів, за рахунок чого ти не можеш повноцінно дитину поставити на ноги.
І ти розумієш це, і це саме важко прийняти.
Для нього це не просто робота, це справа життя, покликання. А найбільша нагорода – не грамоти і подяки, а дитячі усмішки.
Приготуй, молодець, давай п'ять.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк.
Давай п'ять.
Новини C4.
Ні, сьогодні ні, це ще сьогодні ми ще готуємося.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.